Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube. Одразу хочемо повідомити, що під цим відео ми розіграємо свій мерч, який ви зараз бачите на фото. Для цього достатньо залишити коментар під цим відео та поставити вподобайку. Звісно, ви маєте бути підписані на нас. Ну а ми в цьому відео хочемо розповісти про трактор потужністю від ста сорока до ста шістдесяти п'яти кінських сил. Це його величність CLAAS ARION шістсот. Він зараз, до речі, коштує надзвичайно привабливо, тому зверніть увагу на нього при виборі. Почнемо з переваг. Шестициліндрові двигуни ді пі ес об'ємом шість цілих вісім десятих літри із системою впорскування Common Rail. Максимальна потужність від ста сорока до ста шістдесяти п'яти кінських сил. Коробка передач QuadroShift з чотирма ступенями перемикання потужності під навантаженням. Керування ка пе пе без педалі зчеплення за допомогою кнопок плюс-мінус і клавіші Shift на важелі ручного газу. Відкритий гідравлічний контур із подачею шістдесят або дев'яносто вісім літрів на хвилину. Швидкості вала відбору потужності п'ятсот сорок, тисяча й еко опціонально. Концепція комфорту клас. Чотириточкова підвіска кабіни. В ARION шістсот ви керуєте одним із найбільш універсальних тракторів у класі потужності від ста сорока до ста шістдесяти п'яти кінських сил. Він високопотужний, маневрений у роботі й економічний у експлуатації. ARION шістсот має все, що тільки можна вимагати від машини, яка надійно впорається з будь-яким завданням. Двигун і коробка передач. Шестициліндровий двигун із робочим об'ємом шість цілих вісім десятих літри і потужністю від ста сорока п'яти до ста шістдесяти п'яти кінських сил і сі і ар сто двадцять. Потужно тягне навіть на низьких обертах. Електронна система впорскування Common Rail. Потрібна кількість диспалива в потрібний момент. Коробка передач QuadroShift із чотирма ступенями перемикання потужності під навантаженням. Слушна передача для будь-якої ситуації. Електрогідравлічний реверсивний механізм ReverShift забезпечує зручне, швидке маневрування під час розвертання.
двадцятичотириступенева коробка передач із ходозменшувачем від чотирьохсот шістдесяти метрів на годину. Найкраще підходить для застосувань в овочівництві. Чотири ряди передач із гідравлічним керуванням. Для керування ARION шістсот вам не потрібен ані важіль перемикання передач, ані педаль зчеплення. Достатньо мати трохи чуття на кінчиках пальців. Ви натискаєте кнопки на важелі ручного керування подачею пального та швидко і зручно перемикаєте всі чотири ступені під навантаженням і групи. Наші інженери невпинно розробляють рішення, які дозволяють вам працювати ще ефективніше, надійніше і економічніше, ніж раніше. Найсучасніші шестициліндрові двигуни робочим об'ємом шість цілих вісім десятих літри із турбонаддуванням видають в ARION шістсот вражаючу тягу з величезним запасом крутного моменту. Рівномірний розподіл ваги для максимальної тяги й стійкості під час руху. Це забезпечується двома факторами – колісною базою та розподілом ваги. Конструкція ARION шістсот вражає довгою колісною базою в дві цілих вісімдесят дві сотих метри. Вага трактора майже рівномірно розподіляється на п'ятдесят три відсотки спереду і сорок сім відсотків позаду. У результаті ми маємо високу тягову потужність і стійкість, які принесли серії ARION заслужену популярність. Конструкція. Радіус розвороту лише чотири цілих вісімдесят п'ять сотих метри. Неймовірна маневреність за рахунок кута повороту коліс до п'ятдесяти п'яти градусів. Загальна довжина лише чотири цілих сімдесят дві сотих метри. Добра видимість і мала довжина автопоїзду на автомобільних шляхах. Розумний розподіл ваги на п'ятдесят три відсотки спереду і сорок сім відсотків позаду. Висока стійкість із навісним знаряддям. Довга колісна база дві цілих вісімдесят дві сотих метри. Оптимальний комфорт під час руху і надійна стійкість на дорозі. Все в полі зору. Багатофункціональний джойстик для керування ручною подачею пального і коробкою передач. Від двох до трьох механічних секцій гідророзподільника. Задня навіска, амортизація коливань, обмеження висоти підйому, регулювання швидкості опускання, тягового зусилля і положення. Задня навіска, опускання, підйом, швидке заправляння робочого знаряддя. Задня навіска, регулювання робочої глибини. Дублювання кнопок плюс і мінус для керування коробкою передач на середній стійці. Активація повного привода і блокування диференціала. Активація заднього В В П. Робоче місце з чотириточковою підвіскою. Відмінна видимість фронтального навантажувача. Доступний як опція дах зі скляним люком забезпечує вам найкращий вид на робочу зону під час роботи фронтального навантажувача. Це дозволяє вам точно і безпечно виконувати навантажувальні операції.
Під час усіх інших робіт можна відкинути скляний люк уперед, щоб запустити свіже повітря в кабіну. Більший спокій завдяки амортизації коливань. Важке робоче знаряддя позаду або спереду навантажує вас не менше, ніж ваш трактор. У arion шістсот як передня, так і задня навіска оснащені системою амортизації коливань. Вона згладжує піки навантаження під час транспортування або руху з піднятим навісним знаряддям. Це, як ви розумієте, допомагає вам або вашому механізатору, і ви більше часу можете комфортно працювати. Такий от невеличкий огляд на невеличкий Аріон в нас вийшов. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!